Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto завжди на зв'язочку з вами. Сьогодні для вас познімаю відогляд по ось такому ще крутому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це Audi у нас e-tronчик, як ви бачите, <clears throat> в кузові Sportback. Друзі, отже, по автомобілю, цю машинку ми купували в Німеччині. От, значить, це у нас іде 95-очка, друзі, e-tron 55 в хорошій комплектації, от в мега класному кольорі, друзі. І що саме головне, що по пробігу тут 32 тисячі оригінального пробігу в даному автомобілі. Отже, <clears throat> по цьому автомобілю. Зараз вам познімаємо по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, погнали. S-Line комплектація в нас позовні. Що сюди в нас входить? Класна оптика матрична адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку. Звичайно, парктронічки по кругу автомобіля йдуть. Камери 360 я бачу вже. Камера нічного бачення є в автомобіля, друзі. От, далі диски у нас з гумою. Диски у нас йдуть розміром 21 гума 265 на 45, літня класна ще гума стоїть. Потім безключовий комфортний вхід іде в автомобіля. От. Так, далі, що ще? Що ще? Ззаду є ось такі на шторки, реально дуже класно захищають від сонця. Підсвіточка Ambience, Bang Olufsen акустика максимально топова. Чотирьохзонний клімат-контроль, друзі, є в автомобілі, панорама, чорна стеля. Ну, реально, комплектація дуже-дуже класна. Звичайно, електрокришечка багажника йде у нас. <clears throat> От. І з тої опції махом ноги, що відкривається, шторки йдуть. От, тут у нас докаточка йде, фаркопчик лежить по автомобілі. От, ну і саме цікаве, це у нас попереду. Попереду все виглядає ось так. Електронні зеркала йдуть у нас вже. Ще раз акустика Bang. Тут все у нас іде затягнуто алькантаркою, шкірою. Сидіння у нас йдуть електричні на пам'яті, друзі. Комбіновані, шкіра з алькантарою. От далі по автомобілю, що ще у нас запускається кнопочкою. Є в комплекті два ключі та карточки на MyAudi і так далі. Коротше, то все є теж присутнє. Підігріви сидінь у нас ідуть. 38 тисяч по пробігу, перепрошую. Далі адаптивний круїз-контроль є. Панорамка, чорна стеля, як я вам вже й казав. Ось так відкривається. Так, далі. Так, що ще хотів вам показати? Так, окей. Так, тут у нас все зрозуміло. Тут є, тут є, тут є. Далі. Асистенти допомоги водію у нас, які у нас ідуть. Система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi PreSense, попередження про зміну смуги у нас іде. Асистент руху перехрестям та асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу і рекомендація для відпочинку. Тобто реально практично всі асистенти допомоги водію є. Звичайно, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, заводська українська мова в даному автомобілі є присутня.
От, так що, в принципі, реально комплектація є хороша. Бездротова зарядочка телефона є. От, по цього автомобіля. Так що, друзі, хто би для себе шукав, бо реально класний автомобіль на класній комплектації. Так, вроді я вам все сказав. Пам-пам-пам, по клімі сказав 4 зони, те сказав вам. Камери у нас 360, друзі. От ви бачите, 3D камера є. Нажимаємо ось так, воно все. Тут дверка просто відкрита. От, не промальовує. Та й, в принципі, все. Настройки, навігації, клімат, CarPlay. Да, є CarPlay, авто. Ну, коротше, вроді все. Так, далі. По лакофарбовому покриттю хочемо ще. А, ще й подвійний склопакет, акустичний склопакет стоїть автомобіля. Тут його видно, бачите, що два скла. От, так що, оп, така ситуація. Потім далі беремо по кузову 109, 110, 111, 115, 124. Це у нас метал йде, то все навісне алюміній йде. 73,1, 85, 93,2, 123. До речі, це колір ще перламутровий до того всього. 124, сотка, 117, 101, 112, 123. Машинка все ціленька, все скло так само 20-го року, Audi 20-го року, тут 20-очка, типу, ну, все скло по оригіналу у нас, друзі. І, до речі, зарядочка у нас на дві сторони йде, і з лівої, і з правої сторони зарядочка. Бачите, оптика максимальна, бо всі полосочки світяться по боках. Так що ось такий автомобіль, реально він як новий, друзі. Хто би для себе шукав Audi e-tron 55 20-го року з класним пробігом, з класною комплектацією, будь ласка, можете звертатись до нас, до огляду, до тест-драйву по цій машинці. Не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Так само можемо вам без проблем його доставити вам під двері, як то кажуть. Ви вдома подивитесь, покатаєтесь, захочете, заженете на любу перевірку, на любу діагностику і придбаєте для себе реально хороший, класний, перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, в кого ще раз якісь є питання, набираємо. От, а так що, в принципі, все вам показав по цій машинці. От, я ж кажу, в кого які питання, набирайте. А так що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. От, машинка реально хороша і вартує вашої уваги. Пока-пока.